Лазерна епіляція завоювала повну маркетингову перемогу на ринку на останні двадцять років. Але чи дійсно лазерна епіляція є найкращим методом? Я б так не сказав однозначно. І ось чому. З точки зору надійності епіляції, електроепіляція має перевагу. І висновок другий. Електроепіляція займає більше часу, набагато більше. І я б рекомендував поєднати ці методи, що зараз є супер можливість для електроепіляції відвоювати частку ринку у лазерної епіляції. Я Сергій Смірнов, лікар-методист і розробник авторських курсів з лазерної косметології. Якщо вас цікавить бізнес у сфері лазерної епіляції, то це відео для вас. Щоб це відео допомогло вам вирішити ваше професійне питання, натисніть на кнопочку «Підписатись» і натисніть на дзвіночок, якщо хочете отримувати прибуток в сфері лазерної косметології. Розвивайтесь та багатійте. Підписатись та дзвіночок. Для тих, хто хоче перевірити свої знання в області лазерної епіляції, в першому коментарі є посилання на цікавий тест з десяти питань. Сьогодні ми поговоримо про два найвідоміших і поширених методи апаратної епіляції – лазерну та електроепіляцію. Почнемо з історії. Електроепіляція з'явилася ще в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, на хвилиночку. Лазерна епіляція з'явилася приблизно через сто років, десь у шістдесятих роках ХХ століття. За цей час обидва методи зазнали ряд різних інженерних і технологічних змін, щоб зробити максимально процедуру безпечною і якісною. На даний момент сучасний ринок сформував для нас ряд перевірених рішень. Електроепіляція сьогодні використовується в основному у вигляді термолізу в різних його формах, таких як бленд та флеш-методи. В лазерній епіляції активно використовуються діодні та твердотільні лазери. До кінця дев'яностих електроепіляція займала повне домінування на ринку апаратних методів епіляції. Але з моменту появи доступних діодних лазерів почалася справжня битва, апофеозом якої стала стаття на сайті еф ді ей. Для тих, хто не знає, це найвпливовіший орган сертифікації в галузі медицини та фармакології. У даній статті йшлося про те, що вираз електроепіляція назавжди може застосовуватись тільки до електроепіляції. А щодо лазерної епіляції, треба казати довготривала епіляція. Згодом ця стаття зникла з сайту еф ді ей, м'яко кажучи, через свою неспроможність. Але, як то кажуть, післясмак залишився. Хоча насправді лазерна епіляція справляється з цим завданням також назавжди. Детальніше про це я розповідаю у своєму відео. Посилання ось отам.
Але і ця стаття не допомогла електроепіляції втриматись на вершині. Можна годинами сперечатись про те, що краще або безпечніше. Але я завжди кажу, що найкращий суддя – це сам ринок або наші клієнти, які користуються послугами. І з огляду на всі плюси і мінуси, лазерна епіляція завоювала повну маркетингову перемогу на ринку на останні двадцять років. Зараз на кожному кроці ви бачите салони лазерної епіляції, а не електро. І продовжують відкриватися все нові і нові салони. І це при тому, що лазери коштують в кілька разів на тисячі доларів дорожче, ніж обладнання для електроепіляції. Це означає, що попит є і він величезний. Але чи дійсно лазерна епіляція є найкращим методом? Я б так не сказав однозначно. І ось чому. Давайте розглянемо фізику процесу видалення волосся за допомогою цих методів. Лазерне світло вибірково впливає тільки на меланін, нагріваючи його. Чим більше меланіну, тим краще нагрів і тим надійніше руйнування фолікула. Але так само він працює і в зворотному напрямку. Чим світліше волосся, тим гірше якість процедури. Електроепіляція, на відміну від лазера, не є вибірковою. Під час проведення імпульсу руйнуються всі структури, розташовані в області електроду. При цьому немає значення, якого кольору волосся, все буде зруйновано. Так чи правда, що лазер для епіляції видаляє волосся тимчасово? Ні, це не так. Якщо волосяний фолікул був фатально зруйнований, він не повернеться, як і у випадку з електроепіляцією. Інше питання полягає в тому, що не все волосся гарантовано можна знищити. Висновок перший. З точки зору надійності епіляції, електроепіляція має перевагу. Вона працює з сивим, і з рудим, і з дуже світлим волоссям. Лазерна епіляція гарантує ефект тільки з волоссям, що містить темний меланін. Тепер розглянемо процес самої процедури. При лазерній епіляції на сучасних лазерах за один імпульс обробляється в середньому два з половиною квадратних сантиметри шкіри зі зростаючим там волоссям. А це приблизно шістдесят волосків на квадратний сантиметр. Всього сто п'ятдесят волосин в одному імпульсі. При електроепіляції один імпульс – це одна волосина.
При цьому ще потрібен час, щоб правильно і точно вставити електрод в шкіру. Тобто фактичне співвідношення становить сто п'ятдесят до одного на імпульс. Це означає, що лазер може якісно обробити гомілку за десять хвилин, а електроепіляція цієї області може зайняти до трьох годин. Але тут треба ще визнати, що з кожною процедурою електроепіляція буде займати все менше і менше часу, тому що кількість волосся зменшується. А лазерна епіляція за рахунок техніки виконання займатиме ті ж самі двадцять хвилин. Плюс до всього слід зазначити, що електроепіляція є інвазивним методом на відміну від лазерної, тому що під час роботи електрод занурюється в шкіру. І висновок другий. Електроепіляція займає більше часу, набагато більше. Відчуття під час процедури. Почати потрібно було саме з цього пункту, адже це найперше, про що думає клієнт перед тим, як йти на лазерну або електроепіляцію. Я б сказав, що це найголовніший стоп-фактор для тих, хто ще не робив ці процедури. Найбільш за все наші клієнти бояться болю. І якщо взяти хороше обладнання і кваліфікованих фахівців, то відчуття будуть приблизно однаковими як на лазері, так і на електроепіляції. Знову ж таки, з правильною роботою. Наскільки небезпечні ці методи в плані ускладнень? Тут такий же паритет, як і з відчуттями. Якщо правильно працювати на сучасному обладнанні, то все буде безпечно. В цілому можна сказати, що різниця в цих методах полягає в наступному. Електроепіляція більш якісна, але займає більше часу, і сама методика є інвазивною, що зупиняє багатьох клієнтів. Лазерна епіляція проводиться набагато швидше, але не все волосся можна гарантовано видалити. Якщо у вас є можливість витрачати по шість годин томними осінніми вечорами на видалення волосся на нозі, то електроепіляція – ваш вибір. Або якщо у вас сиве, дуже світле або руде волосся, то електроепіляція – ваш єдиний вибір. В інших випадках можна скористатися лазерною епіляцією. І я б рекомендував поєднати ці методи. Починати з лазерної епіляції, видалити те, що можна видалити, і більшу частину волосся, а решту при необхідності можна допрацювати електричним способом. І на закінчення хочу сказати, що зараз є супер можливість для електроепіляції відвоювати частку ринку у лазерної епіляції. І пов'язане це, як би це дивно не звучало, з мегапопулярністю самої лазерної епіляції. На ринку з'являється все більше і більше салонів з відверто поганим обладнанням і абсолютно некомпетентними фахівцями.
Також це пов'язано з виникненням секти вазюкальщиків. От таких. Детальніше про це я розповідаю у відео, посилання отам от. Все це підриває репутацію методу, і все більша кількість клієнтів хочуть перейти на електроепіляцію, щоб гарантовано позбутися від небажаного волосся. Якщо ви хочете дізнатися, як почати і вести бізнес в області лазерної епіляції, я розповідаю про це на своїх курсах або в своїй особистій годинній консультаційній допомозі. Питання-відповідь, які ви завжди можете замовити. І інвестуйте в знання, це завжди окупається. Про мої курси ви можете дізнатися, заповнивши форму, посилання в описі під цим відео, або відправивши повідомлення на WhatsApp, номер на екрані. І підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, якщо хочете першими отримувати всі новини.